Працюємо сьогодні на ЖК Нова Англія. Покажу, що будемо робити. Будемо міняти нову фурнітуру, так як ця фурнітура зломана. Тут після вибухів, виходить, вона не працює. Будемо міняти ущільнювач. Зверніть увагу на пильову смужку повністю по периметру. Для того, щоб замінити механіку, необхідно зняти саму створку. Покажу, як це робиться. Оп, достається затвор такий спеціальний. І знімається сама створка. Оп. І знімається сама створка. Оп. Опа. Ущільнювач достаємо старий. Фурнітуру ми розбираємо, виходить. Тут сломана в цій позиції. Її вигнуло, виходить, дугою. Отак. Будемо зараз розкручувати це все. Іде зараз підгон нової фурнітури, як бачите, повністю кутова передача, ножниці і кутова передача задня, клюшка називається. Як бачите, посередині прижим, якраз те, що потрібно. Зараз все закручуємо, обрізаємо, ножницями підрізали тут. Вони індивідуально до кожної створки йдуть. Обов'язково на нову фурнітуру ставимо нові петлі. Получається верхня петля і нижню петлю. Ставимо ми це все під лікали такі спеціальні для фурнітури Мако. Тобто прикладаємо, робимо отвори і ставимо нову фурнітуру. Встановили нижню петлю, обов'язково під лікал вона ставиться. Будемо зараз прикручувати її. Кріпиться вона на три таких длинних саморіза. 45-ка виходить. Фурнітуру новеньку повністю ми поставили, петлю нову поставили, тут навіс поставили, там поставили петлю нову. Будемо навісувати. Робиться це все. Раз. І вставляється там зверху. І ставимо декор обов'язково новенький, щоб все вигляділо культурно. На низ також новенький ставимо декор. Кінчив я роботу, замінив механіку, нову встановив механіка Мако австрійського виробника, повністю по периметру міняв, замінив ущільнювач, новеньких два контура. Як бачите, працює все відмінно, з тильної сторони прижимає все. Провітрювання. Також зверніть увагу по відкосам, дивіться, ціленькі зосталися, що поверху.